Емоції зашкалюють надзвичайно круто. Перший раз, до речі, піднімаюся після поранення в загальному на протезах на Говерлу. Нема різниці, лід, каміння, сніг по коліна, по пояс. Паралельно. Я піднімлюся любою ціною. Моя мета була дійти, підкорити. Я це зробив, враження просто надзвичайні, краєвиди. Ми з тобою підкорили цю вершину разом. Ми з тобою разом вже три роки. Ти мене підтримувала у всьому. Завжди. Коли я тільки хотів падати, хотів вже все закінчити, в кінцевому результаті ти мене завжди надихала. Ти завжди йшла за мною слідом і завжди допомагала мені у всьому. Допомагаєш і будеш завжди допомагати. Тому, Марія, вийди за мене, будь ласка.
Вітаємо!
Ти вийдеш за мене?
Вітаємо!
Героям слава!
Гірко! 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 Гірко!
Я тебе кохаю.
Я не можу нічого сказати, вибачте, будь ласка, я, я просто в шоці.
Тоді.